Чиста вода для Миколаєва – місто, яке майже від самого початку Великої війни живе без нормального водопостачання і знає, що таке набирати воду в річках та миритися з брудною жижею в кранах. Нарешті бачить світло в кінці тунелю. Там от-от мають запрацювати новий централізований водогін. Живитиме його річка Південний Буг. А як усе працюватиме, на якому етапі роботи і коли нарешті вода в кранах містян стане чистою, розповість наша кореспондентка у Миколаєві Єлизавета Кротик.
Ми з вами зараз знаходимося на березі мальовничої річки Південний Буг, де буде працювати водозабір для забезпечення водою міста Миколаїв. Перед нами насосна станція номер 1, на якій буде змонтовано 5 насосних агрегатів.
І саме ця станція постачатиме воду до квартир миколаївців. Для цього вже облаштовано канал, забетоноване дно і встановлено сучасні насоси.
Це виритий канал. Тут труби на відмітці мінус 2,5, там на відмітці мінус 7 метрів. Вичищено русло Бугу південного, дно услано бетонними плитами. Там стоять спеціальні упори, на які будуть укладені труби.
Обласний центр лишився без централізованого водопостачання на самому початку повномасштабного вторгнення Росії. У квітні 22-го окупанти підірвали водогін із Херсонщини, який працював десятиліттями.
В семи місцях вони підірвали, і частина з них на тимчасово окупованій території. І з Херсонського водоканалу ми там труби привезли, намагалися полагодити, росіяни не дозволили. Вони хотіли використовувати це як шантаж для того, щоб люди жили гірше.
Люди дізналися, що таке носити воду з річки баклажками, стояти годинами в чергах до машин, які підвозили її в місто. Якісної питної води тут не бачили понад 3 роки.
А у нас два шага и речка.
А у нас річка за два кроки, пішов, набрав, всі ходили туди.
Да, пошел, набрал.
Потім брудну пустили, а зараз кажуть, вода буде хороша, я вірю.
Все ходили туда. Потом грязную пустили. А сейчас говорят, вода будет хорошая.
Вони будуть в цьому водоканалі, не знаю де, будуть брати і пити.
Я верю. Они будут в этом самом водоканале, не знаю, где это.
Але від водоканалу до наших будинків які труби йдуть?
Будут только брать и пить ее. Но от водоканала до наших домов какие идут трубы.
Пам'ятаєте, що було? Скільки то не було, то там, то там пішла брудна вода.
Помните, что было? Вот только сколько-то не было, вот там пошло.
От води немає 2 години або півдня, потім вмикають, вода йде брудна.
Там грязная вода была. И это все. Вот воды нету, там 2 часа или полдня.
І от так і пустять ту.
Навіть посуду помити таке собі. На ній залишається наліт білий. Тобто помитися і все, <laughs> не більше. Дуже довго чекаємо, постійно обіцяють, обіцяють, але якось ніяк не достроять його. Цей водогін.
Тому вже звикли до такої води, до такого стилю життя.
Посадовці знаходили хоча б тимчасові рішення, брали воду з річки Інгулець. Проте, коли ворог підірвав Каховську ГЕС, втраченим виявилося і це джерело. Не залишалося нічого, окрім як будувати новий водогін від Південного Бугу.
Там було два варіанти. Перший варіант – це будівництво за донорські кошти. Цей проєкт мав орієнтовні терміни 2,5-3 роки. І другий варіант – це за державний бюджет. І цей проєкт був швидше по принципу «проєктуй, будуй». Президент сказав, що не можуть люди чекати 3 роки, і так вони страждають, знайдіть гроші і зробіть це.
Вже під час реалізації проєкт суттєво вдосконалили. У Державному агентстві відновлення кажуть, треба було врахувати додаткові потреби воєнного часу.
Багато моментів, які сьогодні вимагає від нас ситуація, там антишахедний захист, додаткове енергозабезпечення там і багато чого іншого, воно не було враховано. Ми додали ці опції до цього проекту, і ми вийшли на вартість будівництва 6 мільярдів 300 мільйонів гривень. То фактично 2,4 мільярда було зекономлено.
Тестові запуски нового водогону відбулися ще наприкінці серпня. До Миколаєва надійшли перші 5 тисяч кубів води. Старт стабільного водопостачання посадовці прогнозують на другу половину вересня.
Ми розуміємо, що навіть воду, яку ми прокачаємо, її потрібно все одно проходити до очищення. І другою стадією проекту в нас є будівництво попередньої станції очищення води вже безпосередньо на Миколаївському водогоні. Миколаївський водогін, Миколаївське підприємство разом з Європейським інвестиційним банком впроваджує проект будівництва нових очисних, але ми розуміємо, що цей проект потрібно декілька років. І тому ми другу стадію проекту включили туди станцію очищення. І на сьогодні роботи вже ведуться. Ми думаємо, оптимістично дивимося на те, щоб здати цю станцію очищення в цьому році. І тоді якість води значно буде покращена.
Чиста вода в кранах миколаївців з'явиться не одразу, попереджають посадовці. Міські мережі зношені й забруднені, тож після запуску водогону доведеться ще трохи потерпіти.
Ті ділянки, де проток великий, там в центрі, ну, неважливо яких, там вода може з'явитися чиста там вже через 2-3 тижні. Але ділянки далекі, де проток слабкіший, можуть бути з'являтися вода чиста до півроку. Тому ця історія, вона не дуже так в один день всі почують. Тобто частина людей буде казати, о, все добре, а частина людей буде казати, що ви мені розказуєте, вода погана. Більше там 70 років, що в нас не було ремонтів. Коли ми розбирали труби, там жах, що в тих трубах, можливо, солона вода навіть їх там повимивали трохи.
Але, в принципі, це буде впливати. Аварійність підвищила в десятки разів. Будемо перекопані, будемо міняти труби, але в нас виходу немає, зато будемо з водою.
А отже, за попередніми прогнозами посадовців, чиста вода у кранах усіх миколаївців буде не раніше, ніж за місяць. Новий водогін із Південного Бугу матиме потужність 120 тисяч кубів на добу. Це повністю покриє потреби Миколаєва. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.